Фармадол таблетки від головного болю.
Сьогодні в США день посадки квітів, і мені здається, що у пані Олени сьогодні маленьке своє професійне свято. Я тут поки буду паралельно крутити своє свято, ось таку домашню локшину, яку я закручую спіральками, буду викладати, а у вас неймовірно красива фіалка.
Олена Самойлюк.
І...
Так.
Олена Самойлюк, наша експертиня з е, фіалок і з моїх томатів.
Так, абсолютно.
Вона, бачите, береже.
Ми вам сьогодні показуємо
Ви просто берегиня, берегиня.
Бережемо, плекаємо, так.
Ви бачите, як я сьогодні вже почистив, тут вже є, але от хочеться свіже, хочеться отут от щось
Так. Свої.
томатна берегиня, це звучить мило.
вирвати.
Ми листочки з фіалок вам сьогодні не покажемо, вони у мене вдома, я доглядаю.
Угу.
До речі, парничок потрошки вже відкриваю і навіть поливала, але варто показувати тоді, коли там вже починаються росточки, а тут чекати як мінімум місяць.
Так, все правильно. Так, так. Протягом місяця у нас будуть з'являтись там корінці, і потім ще десь близько місяця будуть з'являтись діточки. Ми, до речі, наступного разу, я так думаю, що поговоримо взагалі, що таке дітка, бо не всім це зрозуміло і якось так з рослинами це не в'яжеться. Але це все цікаво, як покажу, як їх правильно розділяти потрібно, тому що це теж не всі знають. Тому ми потім вже згодом будемо на ваших це показувати, а завтра я покажу це, ну, завтра, наступного разу покажу це на своїх фіалочках.
Давайте до міфів.
Так.
Е, фіал. Фіалкових. Як гарно звучить.
Фіалкових, так, так, так.
Фіалкові міфи.
Фіалковий міф.
Так.
М-м.
Д- Древньої Греції майже.
От є, є перший міф:
То що там з міфами?
Так.
для е, рясного цвітіння необхідно видаляти листочки всередині рослини.
І чи не травматично це?
Це як це просто?
Ну як, занурив та й видав.
А, це абсолютний міф, тому що я поясню, чому так відбувається. Дуже часто ми саджаємо е, фіалки та й, в принципі, наші рослини в дуже великі горщики. І у нас рослина розростається, вона стає таким слоником, скажімо так, не компактною рослинкою, а дуже великою. І квітоноси просто не формуються, тому що фіалці є куди рости, вона нарощує зелену масу, і тому е, цвітіння, звичайно, у нас відкладається. І ось з цього породився такий міф, що потрібно прибрати листочки зсередини, щоб квітоносам були кудою, було кудою рости, так, і було де формуватись.
Але ж природа, вона мудра, в природі ніхто ж не прибирає ці листочки зсередини.
Але це... Так, так, звісно, це абсолютний міф, тому що серединка – це є точка росту, це звідки взагалі росте наша рослинка. Тому якщо ми там будемо прибирати листочки, то є дуже великий шанс, що ми просто е, вб'ємо нашу рослину, скажімо так.
Ого, тому так ніколи не робіть.
А як тоді правильно доглядати і як їх забирати потрібно?
Ні. Е, Листочки можна знімати зсередини, наприклад, можна знімати нижній ряд листочків. Зазвичай самий нижній ряд – це найстарші листочки, котрі можуть з часом, наприклад, жовтіти, відпадати, відсихати. От їх ми можемо знімати, да і, в принципі, для гарного такого компактного вигляду ми можемо безболісно знімати нижній шар а, наших листочків, нижній ряд. Ну, от я покажу на нашій фіалочці, умовно кажучи.
А як правильно відломувати, відрізати, викручувати?
А тут все одно бажано одним рухом, якщо ми ламаємо це одним рухом, якщо ми Зрізаємо, от як минулого разу, да, у мене був скальпель, то теж одним рухом ми беремо і знімаємо. Тому що коли ми почнемо давити, наприклад, там якось от викручувати, ви кажете, да?
Ну, а можна вирвати зайве, якщо так от одним рухом.
А, можна, ви- ну, можна потім вичистити, але це, ну, незручно просто буде. Краще з першого разу обережненько одним рухом зняти і все.
А ну покажіть, як це робити, тільки так, щоб в камері було все видно.
А, я покажу, да, да, я покажу на нашій фіалці. От у нас є, да, листочок, який ми, нам треба зняти. Ми беремо одним рухом все, і ми зняли. Тобто ми повернули в одну сторону, і ми його зняли. Ми не шкодимо.
Ну, просто хірургічна у вас е-
<laughs> Досвід, досвід,
Рука набита.
хірургічний рух.
досвід, так.
Та.
А, це не шкодить потім тканинам, тобто ми там не деформуємо тканини, ми їх не руйнуємо, і там менше шансів, що буде гниття в цих точках.
Угу. Часто кажуть, що м, квітучу рослину не можна пересаджувати.
В цьому є правда, але я зараз поясню. Е, є у нас такі два процеси – пересадка і перевалка.
Ого.
А вони відрізняються між собою. Ми, зв- ну, ми звикли це все називати пересадкою, але у них є е, такі два, гл- дві глобальні відмінності. Пересадка – це коли ми дістаємо нашу рослину з горщика, ми передивлюємось кореневу систему, можливо, ми її частково прибираємо, якщо вона там підгнила, або е, що ще. Якщо ми, наприклад, тут е, буває, що часто миють корені від ґрунту від старого, якщо він такий вже поганої якості, він дуже-дуже старий. От, це у нас називається пересадка, коли є маніпуляції з коренями. Перевалка – це ми просто дістали нашу рослину, поставили в більший горщик. А, тобто ми не травмуємо кореневу систему. Якщо у нас фіалка квітне і ми робимо перевалку, це нормально, це окей.
Просто взяли і перестав.
Просто взяли і переставили, так.
Ага.
Якщо у нас пересадка, то, звісно, квіти можуть вжухнути, наприклад, після пересадки. Тобто ми, ну, якби... Е, ем, якщо така критична ситуація, да, що нам треба пересадити рослину, то краще познімати квіти, забути поки що про цвітіння, скажімо так, пересадити нашу рослинку, вона нам потім заквітне ще.
А оцю перевалку навіщо її робити? Щоб збільшити горщик чи просто?
Так, так, так. Коли вже у нас дуже багато коріння, коли ми його бачимо вже знизу, там скрізь дренажні отвори вже гарно видно корені, нам треба збільшити об'єм, робиться оця перевалка. Тобто при пересадці, до речі, горщик, розмір горщика може не змінюватись, а при перевалці обов'язково це йде якби збільшення розміру горщика.
Угу. І, і ми просто по краях досипаємо.
Так, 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 так. Не руйнуючи е, оцей ком з коренями.
Зрозуміло.
Тоді це менш стресово, і тоді це можна робити навіть під час цвітіння.
Так, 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 так.
Ну, це зрозуміло.
Наступне важливе запитання про полив фіалок. Я так розумію, що це теж дуже, досить дискусійно, що варто тільки піддон горщику.
Угу.
От тут, так?
А, так, я, б, я, я тут завжди сперечаюся зі своїми клієнтами, тому що багато хто е, поливає так, багато хто ставить в воду, ну просто набирає там якусь, да, ємкість і туди їх ставить.
Угу.
Поясню, чому це не зовсім гарно. По-перше, наші ґрунти є всі з різним складом. Якщо у нас посаджена фіалка в ґрунт е, такий більш щільний, котрий схожий на чорнозьом, да, такий темний-темний, то що буде відбуватись? Нижній ряд постійно у нас буде мокрий, тобто нижній ярус ґрунту, скажімо так, Постійно буде мокрий.
Угу.
Доверху водичка може не доходити, і виходить, що низ у нас постійно мокрий, там гниє коріння.
Угу.
Там гниє коріння, гниє, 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 а ми так от ставимо її в воду, да, чи наливаємо водичку в піддон, і виходить, що потім у нас рослина гине. Ми не розуміємо, що не так. Чому полив через верх є кращим? Тому що у нас рівномірно е, розподіляється волога по всьому шару, по всьому, да, а зайве виходить знизу.
Вона проходить, а зайве виходить знизу.
Ми завжди можемо злити це зайве, щоб воно не накопичувалося у нас внизу, і тим самим ми рівномірно зволожимо всю фіалочку. З приводу поливу. Е, Фіалка взагалі така рослина, котра може витримати ем, невелику пересушку. Тобто, якщо ми, наприклад, день-два, от у нас підсох ґрунт, ми день-два забули полити, ми можемо її потім, по- потім спокійно, потихеньку відпоїти. Що це значить? Потрошку, але декілька разів ми наливаємо водичку. Знову ж таки, щоб корені адаптували знову до вологи, і щоб ґрунт у нас повністю весь рівномірно знову ж таки зволожився. А, тому я завжди раджу поливати під листочками, тобто отут, зверху горщика.
А чим краще? От пшикалкою, яка у вас є, таким респіратором, чи все ж таки лійкою з тоненьким носиком, щоб не потрапляла водичка на листя?
Угу. От так, лійка з тоненьким носиком – це взагалі ідеальне рішення для фіалочок, тому що ми можемо підлізти якраз таки під листочки, обережненько полити ґрунт з усіх сторін і тим самим не налити на, в- ну, якби всерединку нашої фіалки.
Воно, вода не має потрапляти на листочки.
Так, вода не має потрапляти на листочки. Якщо таке сталося, ми беремо просто ваточку чи ватний диск і промочуємо, наприклад, нашу серединку, бо е, для фіалки критично, щоб саме всередину в точку росту.
А, то тоді там ватна паличка.
Е, можна ватну паличку взяти. Все, ну, тобто будь-чим ми можемо промокнути обережненько нашу водичку.
Щось хлопцям оце аж око засмикалося з тою фіалкою.
Ні, ну просто дуже багато е, цього
Ну, дивіться, те, що...
Така вона балована.
марудності, та, марудності.
Ні-ні, вона розкішна квітка, ми говорили минулого.
Я розумію, ні, ну я, я розумію, що це треба робити, але просто що так треба це все усвідомити, і це, знаєш, ну така системна робота, тобто це не просто так.
Е, я вам скажу, це просто варто запам'ятати і варто мати під рукою щось з тоненьким носиком. Це, е, це може бути лейка, це може бути шпринцівка. Е, коли ви це будете мати, там, в принципі, ну, дуже важко налити всередину, це спеціально треба туди лити.
Це квітка, яка, квітка, яка дуже вдячна і довго цвіте.
Так.
Знаю, що ми минулого разу ви закцентували увагу, що великий горщик фіалка не любить, бо вона тоді не буде квітнути, а буде довго працювати для того, щоб наростити своє коріння. Тобто тут цей міф ми відкидаємо.
Угу.
Ну і, звичайно, про оприскування. Якщо вода шкодить листям, то купати, оприскувати таку квітку не можна. А от з приводу...
Тут, та.
Що, що?
Е, Тут з приводу купання скажу, купати, як ми звикли купати, наприклад, декоративно-листяні рослини, не можна з душу, да, тому що знову ж таки всередину потрапить вода і е, ну, якби може фіалка загинути.
Ось так, з душу.
Але ми можемо, наприклад, її оприскувати водичкою.
Просто треба брати оприскувач, котрий, знаєте, такий робить як туман. Тобто дуже-дуже дрібнодисперсний, да, щоб він е, не давав оці е,
Дрібнодисперсний.
Ігор, отак просто ротом
краплі. А, да, не
Ні,
не можна, не
можна,
не можна.
можна зробити.
да, там будуть великі краплі, так.
Дивись, щоб крапель...
Тобто,
Дисперсний.
Так, щоб крапель води не було на листочку.
так. Не було великих крапель, тобто на ній може бути як туманчик.
Ага.
Але тут ще один дуже важливий, та, дуже важливий момент.
Ох, скільки тих але з фіалками.
Про це, ну, чесно скажу, про це мало хто знає, але це важливо. Якщо, чому взагалі ми хочемо помити нашу рослину? Тому що листочки стають пильними, да?
Пильні припадає так.
Пильними, так.
Так от, якщо у фіалки е, дуже сильно пильні листочки, це каже про те, що у неї проблеми з кореневою системою. І ми можемо її, звичайно, мити, але нам треба заглянути в горщик і подивитись, що там відбувається.
Вау.
Тому що це відбувається через ворсистість, підвищену ворсистість листочків. Там збирається дуже багато пилу. І оця ворсистість, вона відбувається, коли е, у нас є проблеми з коренями. Тому от ця пильність може свідчити про те, що є проблеми.
Тобто вона, вона, сам, вона сама може обтруситися, як собака,
Не, мо-
Ні, ні, ми
чи що?
не може обтруситися, в тому то і справа.
можемо, ні. Ні, ми позже. Ні, ми просто повертаємося доперед, що нам треба або пересаджувати, або переварювати.
Так, так, так.
Перевірити кореневу систему.
Перевірити кореневу систему, подивитись, що там.
А от останній міф з приводу того, щоб квітка за... щоб фіалка зацвіла, або навіть це стосується іншої квітки, їй треба створити стресові умови.
Так, радять там в холодильник поставити, не
Не поливати, да.
Та, та в темно, та, поливати окропом, да, все це,
поливати, в темне місце.
Але стресом не завжди добиваєшся краси і цвітіння.
все це є. Але, слава Богу, у нас зараз такий ринок добрив, що ми можемо <laughs> взяти добриво і допомогти їй заквітнути. Ну і взагалі для цвітіння е, мають бути всі умови збережені. Тобто має бути своєчасний полив, має бути невеликий горщик. До речі, привезла горщик. Ось в такому горщику може рости наша доросла фіалка. Цього об'єму достатньо для її гарного росту і для її постійного і рясного, і красивого квітіння. Ну і, звичайно, освітлення. Без освітлення ми нікуди. Ми можемо, наприклад, взяти там супер-пупер добриво, але якщо вона буде стояти вона в темноті, то, звичайно, добриво чуда не зробить.
Угу. Згадала маленький нюанс, який почула в ботанічному саду, коли купувала. Мені сказали, що фіалка не любить товсті керамічні горщики, бо влітку вони можуть нагріватися, а взимку давати додатковий холод. Тому для фіалки краще використовувати саме пластик. Чи правда це, чи міф?
Так, так, це правда. Я е, з приводу кераміки завжди попереджаю клієнтів, тому що багато хто звик до неї, але це стосується не тільки фіалки, це стосується будь-яких рослин. У кераміки так, є така специфіка. Вона дуже сильно перегрівається влітку і дуже сильно охолоджується взимку. Це треба враховувати. Тобто, якщо ми хочемо е, керамічні горщики у себе вдома, треба посадити в звичайний пластиковий, а в кераміку вже поставити як в кашпо. В такому випадку шкоди для кореневої системи і для рослини не буде, тому що кераміка не має з нею тісний контакт.
Стільки відкриттів сьогодні. Дякую вам, пані Олена.
Дякую, Оленочко.
Дякую.
Нехай ваші будинки будуть уставлені квітами, вони завжди квітнуть, а ви завжди будете радіти своїм, своєму маленькому такому садочку.
Дякую.
Так.
Так, ну а
Дякую вам.
Дякую.
ми, ми за мить розкажемо про маску в Тіктоці, яка може нашкодити пси- психологічному здоров'ю. Уявляєте? Такі є.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.